Ви контролюєте не тому, що ви хочете це робити або тому, що вам це подобається. Зазвичай люди, які багато контролюють, вони стикаються з тим, що їм говорять, ніби вони неправильні, ніби вони можуть якимось чином це зупинити чи вимкнути ось таку функцію контролю. Але якщо ми подивимося трохи глибше і подивимося на те, звідки це пішло. І дуже часто такі люди, які схильні до надмірного контролю, вони в певний період свого життя стикалися з дуже сильною такою непередбачуваністю, яка могла бути травматичною. Це могло бути в дитинстві, могло бути в дорослому віці. Як правило, це відбувається в дитинстві. І як це трапляється? Тоді, коли дитина живе в невизначених, непередбачених умовах, які не є для неї безпечними. Вона не знає, в якому настрої буде сьогодні мама, вона не знає, які сьогодні в тата будуть вимоги, вона не знає, коли батьки почнуть сваритися чи за що будуть її карати. І ця дитина вчиться, що цей світ непередбачуваний, він складний, він дуже небезпечний. І я маю зробити все для того, щоб це передбачити, проконтролювати, знати наперед і таким чином зробити для себе якийсь такий малесенький острівець внутрішньої, хоча б відчуття такої безпеки. І коли ця людина виростає, вона продовжує жити з цим таким переконанням, яке часто насправді є несвідомим. І в дорослому віці, коли вона підходить до будь-яких стосунків, до будь-яких завдань, вона підходить з цією своєю травмою непередбачуваності. Вона на все дивиться, як на якусь потенційну небезпеку. І все треба передбачити, проконтролювати, перевірити, визначити, вивчити. До всього треба докопатися для того, щоб ось це відчуття хоча б малесенького острівця безпеки збереглося. Тому, якщо ви знаєте когось дуже контролюючого, або ви є такою людиною, запитайте себе, а звідки це пішло в цієї людини? Якщо це в мене, то звідки я це взяла? З радістю почитаю ваш досвід, поділіться.